Група людей потрапила на таємничий острів і зустріла найстрашніших монстрів у світі. Це фільм «Конг. Острів Черепа», і це справжня гра на виживання. Йде Друга світова війна. На острові в Тихому океані зазнають аварії два військові літаки. Пілоти встигають катапультуватися. Це американець та японець. Вони вороги. Спочатку чоловіки користуються зброєю, а коли в обох закінчуються набої, японець женеться за американцем. І незабаром льотчики потрапляють у джунглі. Американець опиняється на краю прірви, а у японця є катана. Між пілотами зав'язується рукопашний бій, але раптово битва припиняється. Це гігантська горила. Льотчики дивляться на неї зі справжнім жахом. Минає майже 30 років. Вчений Білл Ренда та його помічник Брукс приходять до сенатора і просять схвалити їхню експедицію на острів Черепа. Справа в тому, що цей острів ізольований від зовнішнього світу, а отже, там можна знайти щось незвичайне. Сенатор не в захваті від цієї ідеї, але все ж таки погоджується і навіть готовий виділити вченим військовий супровід. Саме в цей час закінчується війна у В'єтнамі. Американські льотчики збираються додому. Вони радіють, що зможуть повернутися до мирного життя. Однак є людина, яка розчарована закінченням війни. Це підполковник Паккард. У нього немає ані сім'ї, ані роботи. Він уміє лише воювати. Паккарду надходить телефонний дзвінок від генерала. Звучить наказ супроводжувати експедицію вчених на острів Черепа. Тим часом Ренда і Брукс прямують до Сайгона. Заглядають в один із нічних барів і помічають там чоловіка з відмінними бойовими навичками. Це колишній капітан британської армії Джеймс Конрад. Він фахівець із виживання у джунглях, і вчені наймають його провідником у свою групу. У цю експедицію запрошують відомого антивоєнного фотографа Мейсон Вівер. Члени групи збираються у порту Бангкока. Солдати зляться, адже вони хотіли повернутися з В'єтнаму додому, а не вирушити на нове завдання. Прибуває Вівер і помічає підполковника Паккарда. Вони обоє не подобаються одне одному, адже чоловік військовий, а жінка проти будь-якої війни. Експедиції показують острів Черепа та знайомлять людей один із одним. Ми бачимо Ренду та двох його помічників – це Брукс та Лін Сан. Також тут є Паккард зі своїми солдатами, фотограф Вівер, провідник Конрад та ще декілька вчених. Людям доведеться провести на острові 3 доби без зв'язку із зовнішнім світом. На судно вантажать величезну кількість вибухівки. Вівер це здається підозрілим. Конрад також вважає, що вчені щось від них приховують. Корабель виходить у відкрите море. Солдати веселяться, а Вівер їх фотографує. До острова залишається лише 50 миль, проте раптово наближається шторм. Керівництво хоче скасувати місію, але Ренда починає скандалити і вимагає рухатися далі. Експедиція пересідає на військові гелікоптери і летить на острів Черепа. У цей час починається шторм.
Пакард у захваті, адже він знову почувається героєм. Гелікоптери летять буквально крізь ураган. Зовсім поруч б'ють блискавки. Проте всім гелікоптерам вдається прорватися через штормову завісу і успішно долетіти до острова Черепа. Він дуже великий і живописний. На ньому багато скель і густі зелені джунглі. Вівер робить кілька знімків. Гелікоптери йдуть на посадку, і група геологів відразу проводить перші випробування, влаштувавши серію вибухів. Сейсмолог Ліл Сан за допомогою приладів визначає, що всередині цей острів практично порожній. Раптом в один з гелікоптерів летить величезне дерево, і він зазнає аварії. У цей момент експедицію атакує гігантська горила. Пакард наказує відкрити вогонь, і лютий примат розкидає гелікоптери на всі боки. Він топче машини, що впали, і руйнує обладнання вчених. Частина людей опускається на мотузках і ховається від горили. Незабаром у небі не залишається жодного вертольота. Примат ламає їх, немов іграшки. Серед військових та цивільних є великі втрати. Учасники експедиції розкидані по острову в радіусі 8 кілометрів. Пакард впадає у ступор і з жахом дивиться на гігантську горилу. Ми бачимо, що Конрад вижив і стежить за розлюченим приматом. Він знаходить ще кількох членів групи і пропонує всім йти вздовж річки на північ острова. Там за 3 дні на них повинен чекати корабель. По рації Пакард зв'язується з Конрадом та майором Чепменом. Підполковник наказує Чепмену залишатися на місці, тому що в його гелікоптері знаходиться величезна кількість боєприпасів. Пакард знаходить ще частину своїх солдатів. Виявляється, вижила рівно половина його групи. Підполковник помічає Ренду. Вчений під дулом пістолета розповідає усю правду. Ренда зізнається, що багато років тому тут зазнав аварії військовий корабель. Він єдиний, хто тоді вижив. Ренда бачив, що корабель атакувала величезна істота, і вирішив будь-якою ціною її знайти. Конрад зі своєю частиною групи пробирається джунглями. Брукс хвалиться, що теорія порожнистої землі підтвердилася. Зв'язок по рації переривається, сигнал пропадає. Люди продовжують рухатися до північної частини острова. Вийшовши до річки, Конрад зустрічає великого буйвола. О, ні, величезного буйвола. Конрад, як досвідчений слідопит, забороняє застосовувати зброю. Якщо не робити різких рухів, тварина не нападе. Так і стається. Буйвол спокійно йде геть. А от групі Пакарда щастить набагато менше. Поховавши своїх товаришів, вони висуваються в дорогу та зустрічають гігантських хижих павуків. Військові тут же намагаються відбитися від моторошних тварюк, але вони надто великі. Незабаром вони розуміють, що треба рубати їм лапи. Солдати перемагають, але після такої зустрічі їх стає ще менше.
Тим часом група Конрада зустрічає загін місцевих аборигенів у бойовому забарвленні. Вони озброєні списами та налаштовані не дуже дружелюбно. Раптом серед туземців з'являється бородатий білий чоловік у кепці і просить усіх заспокоїтись. Він говорить англійською. Виявляється, це лейтенант Хенк Марлоу. Він американський льотчик, котрий прожив на острові Черепа майже 30 років. Так, це той самий льотчик з початку фільму. Марлоу дуже радий, що його нарешті знайшли, але попереджає, що на цьому острові страшенно небезпечно. У цей час Чепмен умивається у річці. Невдовзі там з'являється величезна горила. Схоже, що цей гігант захотів прийняти ванну. Чепмен ховається за скалею і бачить, як примат купається у воді. Несподівано на нього нападає величезний восьминіг. Восьминіг за допомогою своїх щупалець намагається затягнути горилу на дно, але примат перемагає його та охоче з'їдає свою здобич. Повертаємося до групи Конрада. Марлоу приводить його компанію в невелике поселення аборигенів і показує людям залишки зруйнованого військового корабля. Для туземців це священне місце, і вони перетворили його на справжній храм. Ми дізнаємося, що місцеві жителі називають гігантську горилу Конгом і вважають царем цього острова. Справа в тому, що Конг захищає людей від черепозаврів. Це величезні ящери, які мешкають під землею. На жаль, через вибухи вони полізли на поверхню. Саме тому Конг так розлютився. Проблема в тому, що найбільший черепозавр перевищує розмірами самого Конга і зжер всіх його родичів. Конрад пропонує Марлоу піти разом із ним і повернутися додому. Чоловік лише сміється у відповідь, адже пішки вони не встигнуть дійти до краю острова за 3 дні. Але у Марлоу є краща пропозиція. Виявляється, багато років тому вони разом із японським пілотом збудували човен. З його допомогою можна пересуватися набагато швидше. Чудовий план. Вівер робить багато знімків, щоб показати світові, як виглядають місцеві аборигени. Раптом жінка чує чиєсь ревіння. Вона біжить на звук і бачить величезного буйвола, якого придавив один із військових гелікоптерів, що впали. Вівер намагається звільнити бідну тварину, але її сил явно замало. І тут на допомогу приходить Конг. Він піднімає вертоліт, і буйвол іде. Жінка з жахом дивиться на гігантського примата та подумки прощається з життям. Однак Конг її не чіпає і просто йде геть. Тим часом загін Паккарда пробирається крізь якесь болото та вивчає місцеву фауну. Підполковник стріляє в одного з дивних птахів і бачить, що їх тут безліч. Солдати переживають, що можуть не встигнути дійти до краю острова, і тоді вони не матимуть шансу на порятунок. Паккард помічає на скелі червоний відбиток величезної долоні. Це означає, що Конг поранений. Група Конрада приводить човен у потрібний стан. У них є 2 дні, щоб дістатися до північного узбережжя. Люди розповідають Марлоу новини за останні 30 років.
Його дивує і холодна війна, і висадка людини на місяць, і спортивні новини. Тим часом Чепмен безуспішно намагається зв'язатися з кимось по рації. Раптом дерево, на якому він сидить, оживає. Та це ж справжній гігантський богомол. Чепмен хапає гвинтівку, і богомол іде геть. Але він злякався не людину, а страшнішого монстра. Люди з групи Конрада збираються відплисти на світанку. Марлоу голить свою бороду. Брукс радіє, що земля таки порожниста, а Конрад допомагає Уівер зробити черговий гарний знімок. Люди з команди Паккарда теж влаштовуються на нічліг. Підполковник мріє знищити Конга. На світанку Марлоу показує людям могилу загиблого японського льотчика, бере його катану, і команда нарешті готова відпливати. Вони заводять човен і прощаються з туземцями. Усі члени експедиції продовжують свій шлях. Нарешті починає працювати рація, і команда Конрада зв'язується з Паккардом. Солдати випускають сигнальну ракету, щоб показати своє місцезнаходження. Раптом на човен опускається літаючий ящер і забирає одного із геологів. І цей монстр тут не один. Вони надто швидкі, тому бідолаху не вдається врятувати. Але в будь-якому разі треба пливти далі. На щастя, за годину обидві команди нарешті зустрічаються. Люди дуже раді бачити одне одного. Конрад хоче плисти далі, але Паккард відмовляється. Він хоче знайти Чепмена, а ще вертоліт із вибухівкою. Марлоу проти, адже вони можуть зустріти черепозаврів. Проте люди вирішують, що не можна кидати свого товариша у джунглях. Об'єднаний загін вирушає у дорогу. Вони проходять через долину і бачать на ній безліч величезних скелетів. Схоже, це були родичі Конга, котрі стали обідом для черепозаврів. Люди потрапляють у густу зелену хмару метану. Не дуже розумний солдат кидає недопалок, і відбувається вибух газу. Через це прокидається величезний ящер і виходить на полювання. Члени експедиції ховаються від монстра у останках величезного скелета. Черепозавр зригує череп з медальйоном, і Конрад упізнає загиблого Чепмена. Солдати Паккарда кидаються в бій, але величезний ящер встигає проковтнути Ренду, а потім ще одну людину. Він женеться за Уівер, і врятувати жінку вдається лише завдяки вогнемету. Відбувається серія вибухів. Люди розлітаються в різні боки, їх атакують літаючі ящери, і починається справжній хаос. Конрад у протигазі ріже тварин гострою катаною, рятує одного з членів експедиції, а потім відбувається черговий сильний вибух. Ящер нарешті повалений. Чепмена більше немає, а отже можна повертатися до човна. Але Паккард все ще хоче дістатися до вертольота і підірвати Конга. Марлоу намагається його відмовити, але в нього нічого не виходить. Частина людей разом із Конрадом вирушає до човна, а Паккард зі своїми солдатами йде до місця аварії вертольота Чепмена. Вони знаходять вибухівку та заряджають гармати. Конрад разом з Уівер піднімаються на невелику гору, щоб побачити річку і дізнатися, де стоїть їхній човен. До них наближається Конг.
Проте він знову не нападає і навіть дозволяє себе погладити. Тоді Конрад, Вівер та Марлоу вирішують врятувати величезного примата. Тим часом Паккард намагається підпалити Конга за допомогою напалму. Обпалена горила падає. Паккард замінував цю ділянку і готовий будь-якої хвилини підірвати Конга. До підполковника підходить Конрад зі своїми людьми. За допомогою зброї вони змушують Паккарда не шкодити Конгу. У цей момент з'являється гігантський черепозавр, і Конг вступає із ним у битву. Паккард хоче підірвати їх обох, але не встигає цього зробити, тому що Конг прихлопує його кулаком, наче муху. На жаль, примат серйозно поранений, і ящір його швидко оглушає. Настає світанок. Люди біжать до човна, за ними женеться величезний черепозавр. Один із солдатів жертвує собою, щоб зупинити монстра, але все йде зовсім не за планом. Черепозавр ось-ось наздожене людей, але тут з'являється Конг і атакує ящера. Починається справжня битва за виживання. Конг сильніший, але він поранений. Примат використовує стовбур дерева як спис, але потім заплутується в ланцюгах, залишених людьми. Черепозавр хоче добити свого противника, але Брукс стріляє по ящеру з кулемета. Тоді монстр залишає Конга та атакує човен. Конг розриває ланцюги і знову нападає на ящера. Він жбурляє черепозавра об скелю, на якій стояла Вівер. Жінка летить вниз і падає у воду. Тим часом бій продовжується, і Конг сильно ранить свого суперника. Величезний примат акуратно дістає Вівер із води, і в цей момент на нього знову нападає черепозавр. Конгу доводиться сховати жінку у своєму кулаці та продовжувати битву. Нарешті ящір повалений. Конг обережно опускає Вівер на берег річки. Там її знаходить Конрад. Горила дивиться на людей і йде геть. Експедиція залишає острів Черепа. Вони обіцяють зберегти в таємниці все, що тут сталося. До речі, Марлоу повернувся до дружини та сина. Ну а Конг продовжує жити на острові, адже він тут справжній цар. Мені здається, Конг просить ваш лайк. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіші ролики. Побачимося, друзі!